Отже, сьогодні знову про літачки. Є таке питання, яке, коли задаш новій людині у галузі авіації, завжди дуже збиває з пантелику. Як вимірюється швидкість у літаку? Це ж не автомобіль, там колеса в небі не крутяться, не можна помножити довжину кола на кількість обертів і так виміряти відстань. Тож повинно бути щось інше. І треба ще сказати, одна із найбільших задач пілота – це витримувати чітку швидкість на зльоті та посадці. Оскільки, якщо швидкість буде замала, ваш літак просто не злетить. Те саме стосується посадки. Якщо швидкість буде замала, на крилах буде замало підйомної сили і ваш літак впаде. Якщо буде швидкість завелика, він просто сильно пригріється в землю і може поламатися. Тому це одна із найбільших задач пілота – витримати конкретну швидкість на злеті та посадці. Але як виміряти цю швидкість? Ось в цьому і питання. Відповідь доволі вишукана знайшлася. Я думаю, багато хто із вас бачив такі трубки довжелезні, які стирчать із літаків. Вони називаються трубками Піто. Цей пристрій працює, до слова, доволі вишукано. Він приймає повітря, набігаючий потік створює певний тиск на мембрану, і в залежності від того, наскільки великий цей тиск, можна зрозуміти, яка швидкість відносно вітру у повітряного судна. І це те, що потрібно пілоту, щоб витримати всі параметри для правильної посадки чи злету. Але виникає питання, а що якщо в цю трубочку залізе якась комашка-букашка? І це велика проблема. Тому, коли літак сідає, пілот чи хто обслуговує літак зобов'язані закрити всі ці отвори спеціальними такими штучками, з яких висять довгі червоні стрічки, на яких пише Remove before flight. Зараз я часто спостерігаю це на елементах різного брендового модного одягу. Це таке певне відсилання до авіації. Remove before flight, зніміть ковпачки з трубок Піто, щоб повітря туди потрапляло і могло допомагати пілоту визначити, яка швидкість повітряного судна. Якщо раптом туди залізе все-таки комашка і заб'є цей отвір, то повітря не створюватиме тиск на цю мембрану, і пілот бачитиме нульову або навколо нульову швидкість. І це надзвичайно небезпечно, тому що, не знаючи, яка в нього поточна швидкість, посадити літак неймовірно складно. Тож, якщо ви тепер побачите цю червону смужку десь, ви знатимете, звідки це все взялося. У мене все. Шануйтеся.